І так, добре, діти. Отже, дивіться, сьогодні ми з вами розглядаємо опорно-рухову систему людини. Тобто, маємо з вами вивчити, з чого складається саме ця система людини, ось, і які особливості будови характерні для неї, і яку функцію вона виконує. Нашим завданням сьогоднішнього уроку так, розібратися особливості опори і особливості руху у людини, так, розібратися, діти, з чого складається опорно-рухова система, тобто який має склад, і дізнатися, да, яку будову має кісткова і хрящова тканина. Тобто маємо сьогодні з'ясувати все, що стосується ось таких загальних аспектів, що характеризуються для людини. І так, діти, дивіться, у тварин і в людини в нас характерний ендосклет. Тобто, як це ендосклет? Це внутрішній склет. Бо, наприклад, да, от у черепахи зовнішній склет, да, там у павуків зовнішній склет, у черв'яків зовнішній склет. А от у людини і ссавців у нас внутрішній склет, тому що ендосклет такий схований всередині. Да? Тому в процесі еволюції так, характерними особливостями є те, що дійсно опорно-рухова система, тобто склет, буде пов'язаний саме із функцією руху. Ось, тому, діти, якщо взяти і розділити функцію е, окремо опори і окремо руху, практично неможливо, оскільки ця система поєднана в одну е, функцію опорно-рухову. Тобто існує опора, яка визначає форму тіла людини, так? І, відповідно, рух, тобто той, що буде забезпечувати ось рух людини. Діти, опорно-рухова система, да, характеризується всіма рівнями організації. Ну, дивіться, якщо ми візьмемо з вами, да, всі живі організми складаються з молекул, молекули складаються в нас з вами із клітин, далі клітини об'єднуються в тканини, тканини об'єднуються в органи, органи в системи органів і системи органів в організм. Тому, відповідно, діти, дивіться, людський організм перебуває на всіх етапах розвитку оцих рівнів організації. Перше, молекулярний, тобто це в нас з вами сюди входять органічні і неорганічні речовини, які складаються в нас з вами склет. Наприклад, вода входить до складу склету, кальцій-карбонат входить до складу склету, такі органічні речовини, як колаген і осеїн, теж входять до складу склету. Далі вони об'єднуються в клітини. Клітини є хондроцити і остеоцити, тобто які утворюють хрящову тканину і кісткову тканину. Тобто є дві види тканин, які в нас є хрящова і кісткова.
Далі утворюють органи. Що є органами опорної системи? Це наші кістки. От вони будуть існувати, у нас визначати як орган. Що таке системи? Тобто системи – це в нас є опорно-рухова система. І, відповідно, у нас утворюється з вами організм, який здатний бути достатньо міцним і здатний рухатися. Так? Тому дивіться, які ж функції в нас будуть виконувати всі оці системи, спробуємо їх розібрати. І так, дивіться, опорно-рухова система складається у нас з скелету, це пасивна частина, і активна – це м'язи, м'язева система. Тобто кістки самі не будуть діти рухатися без м'язів. Тобто до кісток прикріплюються м'язи, за допомогою яких вони здатні рухатися. Тобто опора, е, опорно-рухова система, да, визначає з вами, діти, у нас рух з вами, визначає форму, захист, так, і, відповідно, особливості певної будови. І так, отже, дивіться, якщо взяти опора і рух, тобто опорою є скелет, рухом є в нас з вами м'язи. Тобто, що таке скелет? Це тверді кісткові тканини, які слугують опорою, да, і захищають організм людини від певних різних механічних пошкоджень. Наприклад, діти, черепна коробка захищає головний мозок, да? Грудна клітка захищає серце і легені. Да? Тобто, ось, будь ласка, да, тазові кістки захищають органи черевної порожнини. Весь скелет складається із органів, які називаються кістками. Тобто кістки можуть мати різну будову, різну конфігурацію, різну там величину, довжину, форму, так, але всі вони є ось органами скелету. Тобто ось таким основним елементом скелету є кістки. До речі, діти, дивіться, в організмі людини понад двісті різних кісток. Так, тобто їх є достатньо велика кількість. Далі. До кісток у нас прикріплюються м'язи. Так, тобто м'язи здатні розслаблятись і скорочуватись. Коли м'язи скорочуються, відбувається певний рух кісток. Ну, наприклад, да, ми скоротили з вами лікоть. Тобто ми виходить, ми підняли руку. Якщо ми розслабили, рука знову ось опустилася донизу. Тобто за рахунок скоротливих рухів м'язів відбувається переміщування частин тіла. Рук, ніг, голови, повік навіть тих самих, щелеп наших. Да? Тобто, знову ж таки, вони рухаються за рахунок м'язів, так, які є в нас з вами в організмі. Тобто м'язи – складова частина м'язової системи, яку виконує механічну роботу. Подивіться на малюнок, якщо в нас з вами тут є величезна кількість м'язів.
Вони різної сили, різної конфігурації, різної будови, але кожен з них виконує свою певну функцію. І так, дивіться, діти, ми маємо розібрати з вами функції ось нашого скелету. Тому в своїх зошитах, будь ласка, діти, запишіть ось це поняття функцію скелету і поставте дві крапочки, і внизу запишіть цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто в нас має бути їх шість. Функцію скелету і поставте дві крапочки і запишіть їх. Поки, діти, дивіться, я буду вам розповідати кожну з них, ви можете їх записувати ось по черзі. І так, перша, діти, подивіться, функція опорна. Ну, звичайно, що яку функцію виконує опорну? Забезпечує опору всього тіла. Да? Наш з вами хребет, наші кінцівки, да, мають ось таку опору по всьому тілу. Так, є опорна ось така система, завжди допомагає зберігати форму тіла, так, вона форма тіла в одному тому самому ось такому ракурсі або вигляді. Наступна функція – це рухова. Скелет разом із м'язами забезпечує рух тіла. Так, тобто рухова функція, так, коли людина рухається, дуже легко. Це ви записали собі, діти, друга функція. Наступна функція обмінна. Діти, е, скелет є джерелом кальцію, є джерелом фосфору і інших мінеральних речовин. Тобто найбільше з мінеральних речовин у скелеті в нас з вами є кальцій. І, діти, коли, наприклад, в організм людини поступає мало кальцію, то організм може брати його із кісток. І кістки при цьому будуть ставати більш крихкими. Так, так само стосується фосфору. Тому для того, щоб мати достатньо міцні кістки, потрібно вживати молочні продукти, які містять багато кальцію, і рибу, які містять багато фосфору. Так? Тобто ось обмінна функція, знову ж таки, існує для скелету як органу. Далі, діти, наступна формоутворююча. Ну, звичайно, скелет нас формує поставу, правильно ж? Тобто людина має певну якусь поставу, да? Тобто, що пов'язана з її прямоходінням. І ми чітко з вами можемо розрізнити, ось це людина, чи це кіт, чи собака. Тобто є форма людини, так, який надає їй цю форму, надає їй саме скелет. Наступна, діти, функція – це кровотворна. Тобто в кістках знаходиться червоний кістковий мозок. Саме цей кістковий мозок формує в нас з вами червоні клітини, які називаються еритроцити. Так, тобто він зможе формувати клітини крові. Тому, дивіться, важлива функція кісток – це кровотворна функція. Вона формує кровотворні клітини.
І наступна функція, звичайно, діти, захисна. Тобто вона захищає внутрішні органи, порожнини тіла від будь-яких пошкоджень. Так, наприклад, черепна коробка захищає в нас з вами головний мозок. Грудна клітка захищає серце, да? Черевна порожнина захищають, наприклад, тазові кістки. Так? Тобто, діти, дивіться, отже, характерними особливостями саме скелету є отаких шість функцій. Ви мали б їх уже до цього часу записати. Опорна, рухова, обмінна, формоутворююча, кровотворна і захисна.